Підприємців під назвою «Малий бізнес та війна». Представники малого та середнього бізнесу зібралися, щоб обговорити останні пропозиції від влади та вирішити нагальні питання. Серед них – як виживатиме бізнес у військових реаліях, як запобігти ухваленню вбивчих законів у Верховній Раді та яка загроза у знятті мораторію на перевірки та штрафи. Більше про форум розкажуть мої колеги.
Зінаїда має ФОП другої групи, проте під час війни вимушена закрити бізнес.
Дуже багато платити, але не податків, а штрафів, які для нас видумала сучасна нинішня українська влада, тобто економічний комітет, який очолює наш мною много неуважаємий пан Гетманцев. Крот від Російської Федерації і вирізає малий бізнес.
Штрафи для підприємців можуть сягати до 380 тисяч гривень.
Ринковий нагляд. Штраф за одну одиницю товара 150%, тому що немає первинної документації. Питання до пана Гетманцева: чому ви не починаєте з таможні, яка нам не дає ці документи?
До підприємців з перевірками можуть прийти понад 20 перевіряючих організацій. За відмову сплатити штраф можуть конфіскувати майно. Причому не тільки майно бізнесу, але й особисте.
Апріорі всі вважають, що виконати всі норми законодавства неможливо, тому що стиль роботи нашої податкової, вони завжди знайдуть порушення. І це найлегші перевірки, коли виходять такі цілі загони податківців і перевіряють підприємців.
Війна на деякий час зупинила зустрічі чиновників з людьми в регіонах. Влада не чує малий та середній бізнес, наголошують підприємці. Тому і зібрались на форум, щоб висловити свою позицію законотворцям. Так, наприклад, серед іншого, учасники зустрічі вважають закон 8401 вбивчим для бізнесу.
Дуже важко працювати в комітеті, доводити думку бізнесу. І таке враження, що більше ніхто не спілкується на місцях з людьми, і тому виникає такий вакуум розуміння того, як далі працювати, і між законодавцями, які приймають законодавчі норми.
Підсумовуючи зустріч, учасники зібрання уклали резолюцію. Її передадуть законодавцям у Київ та сподіваються, що побажання і вимоги підприємців врахують.
Продовжити мораторій на час війни на перевірки, продовжити мораторій на застосування драконівських штрафних санкцій, які просто породжують корупцію серед можновладців, збільшують їх апетити. Вимагаємо прибрати від влади Ганьбителя українського бізнесу – це Гетьманцева.
Малий та середній бізнес – це люди, які надають робочі місця, роблять все, щоб країна та економіка вистояли у важкий воєнний час. Якщо закон 8401 приймуть, все більше підприємців вимушені будуть закриватись. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».